Всім привіт! Ми інструктори автошколи Індікар Юра і Дана.
І сьогодні ми вам розкажемо про нюанси маршруту номер 2 сервісного центру 8041. Так, перед початком іспиту не забувайте підналаштувати свої дзеркала, своє робоче місце та пристегнути ремінь безпеки. Починаємо рух з лівим показчиком повороту і будемо виїжджати на ворота, які знаходяться позаду нас. Уважно дивимося направо, пропускаємо автомобіль і починаємо.
Будьте уважні, в тому місці вас можуть попросити запаркуватись під 90 градусів. Так само, як і в місці, яке буде трошки далі. Зараз ми вам покажемо.
Повертаємо відразу в праве положення, щоб не їхати посередині. І їдемо.
Ось дивіться, там, де машини запарковані, ось в тому місці вас можуть попросити запаркуватись під 90 градусів.
Давайте спробуємо.
З правим показчиком повороту.
Показуємо правий показчик повороту, про свої наміри заздалегідь. Не забуваємо поновлювати показчик. Зверніть увагу на бічний інтервал. Двері в нас повинні відкритися. Все, продовжуємо рух. Показуємо правий показчик, тому що виїжджаємо праворуч відразу. Так, виїжджаємо з воріт. Сьогодні вихідний день, тому ми лівий показчик візьмемо і з лівішого положення будемо виїжджати. Не забувайте, що ви виїжджаєте з прилеглої території. Дивимось наліво, у нас вільно, можемо їхати. Поновлюємо показчик до кінця маневру. І зараз можна вимикати. Так, у нас попереду рівнозначне перехрестя. Ми його проїжджаємо по принципу перешкоди справа. Дуже уважно, бо багато учнів можуть закінчують тут іспит, не пропустивши перешкоду справа. Пригальмовуємо. Вільно можемо продовжувати їхати. Також через 100 метрів знову буде рівнозначне перехрестя. Ось наше перехрестя, друге рівнозначне. Принцип такий самий, пригальмували, подивились направо. Вільно продовжуємо рух.
Так, далі ми будемо повертати праворуч на головну дорогу. На цьому перехресті є багато нюансів. Так, включаємо заздалегідь правий показчик повороту. <clears throat> Як бачимо на знаку, у нас праворуч є головна дорога, але є ще й другорядна праворуч, яка має над нами перевагу, бо вона по праву руку від нас. Дивимося, чи там нікого нема. Немає. І також дуже важливо зайняти праве положення. Ось аж до бордюру ми тянемо для повороту праворуч. Так, дивимося зліва на головну вільно. Можемо виїжджати.
Дивіться, яка гарна перешкода попереду.
Да, дуже гарно, але вона для нас перешкода. Лівий показчик повороту, ліве дзеркало обов'язково. І об'їжджаємо цю шикарну перешкоду. Так, по маршруту далі у нас на перехресті поворот ліворуч. Заздалегідь показуємо лівий показчик. Вже у нас приблизно 50 метрів. Зупиняємось перед стоп-лінією, для того, щоб авто попереду нас закінчило маневр.
Якщо ви вийдете на перехрестя ось так і зупинитесь на пішохідному переході, це зарахують як помилку.
Так, перехрестя у нас звільнилось, ми можемо заїжджати. У нас зелене світло.
Треба заїхати в крайню праву смугу.
Заїжджаємо до серединки і повертаємо в крайню праву смугу. Їх тут три. Попереду у нас перешкоди стоять, лівий показчик повороту, дзеркало обов'язково. І в 95% інспектора на цій прямій попросять вас знайти місце і виконати паралельне паркування. Обирайте місце, де ви впевнені, що ви там зміститесь і не буде помилки у вигляді 10 метрів до виїзду з прилеглої території чи 10 метрів до пішохідного. Ось у нас є справа місце, давайте спробуємо запаркуватися. Правий показчик.
І перелаштовуємося після пішохідного. Юра, давай запаркуємося так, щоб нам зарахували помилку.
Окей.
Одна з поширених помилок – це паркування з недотриманням бічного інтервалу. Зараз Юра умисно запаркується далеко від бордюру.
Ось, наприклад.
Дивіться. Бачите, як нас далеко до бордюру?
Та давай зараз покажемо, як повинно бути.
Давай.
Правий показчик повороту повинен у вас працювати постійно. Він буде вимикатись, але його треба вмикати знову.
Ось він у нас вимикається, я його поновлюю. Недалеко.
Шикарно, Юр, молодець.
Дякую. Після того, як інспектор оцінив наше паркування, ми виїжджаємо. Лівий показчик, ліве дзеркало дивимось і виїжджаємо. Бачимо, що у нас з правої сторони метрів 70 є вільної правої смуги, ми її займемо, щоб у нас не було жодних питань. Робимо це правильно з показчиком повороту і з дзеркалом.
Юра, що буде, якщо я буду паркуватись, але доторкнусь колесом до бордюру?
Це розцінюється як наїзд на перешкоду і кінець іспиту. Не помилка, а це помилка, але груба. Це кінець іспиту, наїзд на перешкоду. Тому зважайте під час паркування. Так, зліва у нас іде пішохід.
В спину можна їхати. Тобто, коли пішохід уже пройшов і він до вас спиною, ви можете почати їхати.
Далі у нас перехрестя з круговим рухом, ми їдемо на другий з'їзд. Ми зараз їдемо в середній смузі, вона в нас нам ідеально підходить для другого з'їзду.
Дивимось вліво, пропускаємо всі проходи.
Дивимось наліво. Важливо перед колом стати, пропустити. Не виїжджати уже в смугу. Перед колом стали, подивилися, що вільно, і продовжуємо рух.
Це перший з'їзд, він нам не треба, нам треба другий.
Ось я проїхав перший з'їзд і відразу правим показчиком показую, що наступний з'їзд наш. В даному випадку ми рухаємося в середній смузі, а для з'їзду у нас дві смуги. Ми можемо з'їхати як вліву, так і вправу. Перше, це ми дивимося в дзеркало при з'їзді обов'язково. Я з'їхав в ліву смугу за того, що у нас права смуга, смуга для громадського транспорту.
Ось там був знак висів. Ось він, верхній.
Не забувайте, що праворуч від нас смуга для громадського транспорту. Інспектор може попросити знайти місце для зупинки. І ці автомобілі, які ось порушники, вони нас можуть вести в оману, і ми теж тут зупинимось. Тут заборонено.
У мене, до речі, так тиждень назад попросили знайти місце для зупинки. Знайти місце для зупинки ось у цій смузі.
Далі на цій прямій одним із таких доволі серйозних нюансів є нерегульовані пішохідні переходи. Ось з правої сторони від нас він починається, і в нас стоїть бус. Ми нічого взагалі не бачимо. Із-за того я трошки скину швидкість, оцінив, що нікого нема, тепер можу тільки їхати. І відразу наступний нерегульований. Теж заздалегідь дивимося, оцінюємо, чи ми можемо їхати. В даному випадку можемо. Тут два підряд буде теж нерегульованих. Перший у нас вільний, а от на другому йдуть пішоходи. Можемо їхати. Далі на світлофорі ми будемо повертати праворуч. Не перебудовуємось навпроти виїзду з прилеглої території. Так, правий показчик і моніторимо праве дзеркало. Показчик вже можна не виключати, так як у нас відразу поворот.
Це була смуга для маршрутних транспортних засобів, але ви повинні повертати з крайнього положення, тому перелаштовуємося в неї. А ось тут уже це не смуга для маршрутних транспортних засобів.
І тут нас можуть попросити знайти місце для зупинки. Як бачите, з правої сторони у нас зупинка маршрутних транспортних засобів. Як з правил дорожнього руху ми знаємо, що зупинятися ближче, ніж 30 метрів, не можна.
Ось тут уже десь.
Ось приблизно тут. Не забувайте, що при зупинці у нас показчик повороту працює до повної зупинки. Якщо він вимкнувся, його потрібно поновити. Ось я зробив повну зупинку і вимкнув показчик.
Вон пішохідний перехід, але до нього явно є 10 метрів. Фіксуємо правопорушення. <laughs>
Все, продовжуємо рух. Починаємо рух з лівим показчиком, з лівим дзеркалом. Рушили і можемо вимикати. Далі в нас буде коло, ми будемо рухатись на другий з'їзд. Безпечніше і зручніше зайняти ліве положення і заїхати з лівої смуги.
У нас тут дві смуги тут, дві смуги на колі.
Я з лівої смуги відразу заїжджаю в ліву на коло.
Перший з'їзд.
Правий показчик повороту,
Дивимося в праве дзеркало, чи ніхто далі не рухається по колу.
праве дзеркало.
І з'їхав.
У нас тут встановлений знак обмеження швидкості 20 км на годину. Слідкуємо за цим уважно.
Також там був знак, що це дорога з одностороннім рухом. В принципі, ви це можете зрозуміти по тому, що всі машини, які запарковані, вони запарковані носом в ту сторону. Пішохідний перехід.
І доволі часто просять знайти місце для зупинки теж на цій дорозі з одностороннім рухом. Тут у нас маса виїздів. Виїздів з дворів, тобто з прилеглих територій. Як знаємо з правил, ближче ніж 10 метрів зупинятись до них заборонено. Ось у нас місце є для зупинки, 10 метрів є. Попереду виїздів нема, попереду тільки перехрестя, там 100% є 10 метрів. Так, далі ми будемо повертати ліворуч в дозволеному місці. Дивимось на знаки, поворот ліворуч заборонено.
Але він заборонений ось цей перший заїзд, ну далі бульварчик, і після нього ви можете повернути ліворуч. Сюди наліво не можна, де машини їдуть, ну, бачите, висить знак такий червоненький.
Дуже важливо повернути тут відразу в праву смугу. Так, далі у нас по маршруту в дозволеному місці буде розворот. Після розвороту перший поворот праворуч. Коли ми почули цю команду, ми можемо починати перебудовуватись в лівіше положення. Зверніть увагу на знаки, які встановлені, дати дорогу. І ось зліва виїжджає машина. Ми її пропускаємо. І далі шукаємо смугу, з якої буде нам дозволено виконати розворот. Ось бачимо на знаках, що з двох смуг дозволено поворот ліворуч. Ми будемо з правішої. Показуємо показчик повороту. І, дотримуючись рядності, з правої повертаємо, значить повертаємо в правішу. Команда в нас була розвернутись, після розвороту перший поворот праворуч. Це дуже небезпечний відрізок, так як у нас тут з правої сторони дуже-дуже-дуже погано видно. Потрібно добре заглядати. В даному випадку тут вільно. Я з правим показчиком повороту перетинаю всі смуги і займаю крайню праву для подальшого повороту праворуч.
Ще до серпня минулого року тут не було автобусного ряду, але його зробили. Повертаємо в крайнє положення, але це автобусний ряд.
І відразу стараємось з'їхати з цієї смуги.
Також дуже часто учні катаються зі своїми інструкторами по маршрутам, і, в принципі, вони вже знають ці маршрути на пам'ять. Не забувайте, що якщо інспектор не давав вам команди, ви не повинні нічого робити. Може, в нього був інший замисел, може, він скаже вам трошки пізніше. Якщо ви почнете їхати маршрут по пам'яті без вказівки інспектора, це теж зарахують як помилку. Правильно ж кажу, Юр?
Да, помилка називається невиконання вимог інспектора, що не суперечить правилам дорожнього руху.
І це буде кінець.
Тобто не треба їхати маршрут по пам'яті, слухайте уважно вказівки інспектора.
Знову у нас ця пряма з багатьма пішохідними переходами нерегульованими. Проїжджаємо дуже-дуже уважно. Оптимальна швидкість для їзди на іспиті – це приблизно 30 км на годину. Тому що як будемо їхати 20 чи менше, інспектор може нам сказати, що ми ще не готові до іспиту. Або постійно нам наголошувати, що їдьте швидше, їдьте швидше, їдьте швидше. Далі в нас знову нерегульований пішохідний переход. Він вільний. Так, далі в нас поворот праворуч на перехресті по маршруту. Показуємо правий показчик повороту. Займаємо праве положення для повороту праворуч.
Ось зелена стрілочка.
У нас є зелена стрілка. Так, у нас пішоходів немає. Тут ще червоне світло ми встигаємо. Перешкоду ми об'їжджаємо правильно. Лівий показчик, ліве дзеркало. І дуже часто інспектор просить тут знайти місце для зупинки.
А ще дуже часто на цьому перехресті закінчується багато іспитів, тому що назустріч їде машина, зазвичай велика машина, і учень намагається вклинитись в цей маленький проміжок між машинами, які запарковані справа, і машину, яка вас прилітає. Не лякайте інспектора, почекайте, пропустіть машину, яка їде. Не треба намагатись лізти у вузькі маленькі проміжки між машинами. Нам зараз повезло, у нас не було машин.
Шукаємо місце для зупинки. Як бачите, у нас скрізь виїзди. Ось зліва виїзд, ось справа відразу виїзд. Так, а ось я дивлюсь, в принципі, місце є. От дуже зараз буде цікава ситуація. Я беру правіше, вирівнюю автомобіль. І в даному випадку немає, у мене 10 метрів, але в мене позаду ще є місце, щоб доїхати до авто, яке позаду. Я з правим показчиком повороту їду, притискаюсь до того авто, яке позаду. Дуже важливо, щоб показчик повороту працював до повної зупинки. І тепер в мене є 10 метрів до виїзду, який попереду нас, і до виїзду, який позаду нас.
Ось цей стовп, бачите, ваш орієнтир.
Також він тут може попросити запаркуватись або з правого боку, або з лівого боку, або просто. Правда?
Так.
То слухайте уважно команду інспектора. Якщо він попросив вас з правого боку, то це означає з правого боку.
Але якщо ми паркуємось навіть з лівого боку, у нас всі виїзди стосуються, які знаходяться справа, тому що у нас тут нема суцільної лінії.
Ось там я ще бачила одне місце, де можна було б зупинитись.
Ось справа теж ми бачимо якийсь острівець такий між виїздами. Ось тут теж можемо проїхати цей стовп. І тут теж можемо зупинитись. У нас є 10 метрів до пішохідного, до перехрестя і 10 метрів є до виїзду, який позаду.
Далі на перехресті інспектор дасть вказівку рухатись прямо на МРЕО. На сервісний центр, вибачте.
Останнє перехрестя, воно дуже важливе. Останнє перехрестя. Далі буде просто пряма дорога. Ми його повинні проїхати безпечно та правильно. Вибираємо таке місце, щоб ми могли бачити з обох сторін рух автомобілів. Але при цьому стараємось не виїжджати на проїзну частину. Так, зліва у нас чисто. Дивимось справа. Справа у нас теж чисто. Можемо їхати. І відразу у нас пішоходик тут йде. Пропускаємо. І далі у нас буде команда, що в першому дозволеному місці повертаємо ліворуч і потім ще раз ліворуч на територію сервісного центру. Не забувайте вмикати завчасно показчик повороту. І дуже важливо, ось ми повертаємо відразу в лівіше положення. Тут у нас дорога широка, ми повертаємо в лівіше положення. Ось в лівіше. Пропускаємо зустрічку, якщо вона є. І повертаємо в сервісний центр. Ось в праве положення. Ось так.
Але ми зараз не будемо в нього заїжджати, тому що сьогодні понеділок і сьогодні вихідний, і сьогодні нам просто туди не можна.
Та.
Все.
Дякую за перегляд. <laughs>